На цьому підприємстві фактично усі робочі місця відносяться до категорії підвищеного ризику. Керівництво розповідає, що до сьогодні нещасних випадків зафіксовано не було. Єдине, що траплялося, це внаслідок перевірок контролюючих органів фіксація незначних недоліків умов праці. Кожні 5 років фонд соціального страхування проводить на підприємстві атестацію робочих місць, перевіряє наявність засобів індивідуального захисту та надає інформаційну літературу щодо запобігання нещасним випадкам. Розроблена навіть система преміювання працівників, які дотримуються усіх вимог охорони праці. Якщо ж робітники через власну неуважність їх не дотримуються, тут також прописана фінансова відповідальність.
Якщо ми фіксуємо на робочому місці, людина не використовує засоби індивідуального захисту, вона також карається фінансово. Зменшується премія, знімається також дополнительні доплати людині. Так що люди стараються використовувати засоби захисту.
Крім цього, більшість працівників повинні знати елементарні правила надання першої медичної допомоги. На це, а також на спецодяг і на засоби індивідуального захисту підприємство виділяє 550 тисяч гривень щороку.
Ми проводимо навчання, я ж говорю, проводимо постійну перевірку знань з охорони праці, то проводимо їм, так сказати, практичне теоретичне навчання їм по надання першої медичної допомоги.
Та, на жаль, не усі керівники подібних підприємств виконують усі умови безпеки праці своїх підлеглих. У фонді соціального страхування від нещасних випадків розповідає, що причиною цього є елементарна скупість роботодавців. Крім цього, вони часто навіть не роблять щорічних внесок у фонд, проте страхуванням користуються постійно. Якщо на таких установах таки трапляється якийсь нещасний випадок, то саме підприємство проплачує лікування лише перші 5 днів, а далі це вже справа страховиків, незалежно від того, отримали вони внесок від керівництва організації чи ні. Причому цей внесок порівняно невеликий і становить лише 0,5% від реалізованої продукції.
Одне підприємство вкладає кошти на забезпечення безпечних умов праці, і там немає нещасних випадків. Друге, не вкладаючи нічого або майже нічого, допускають нещасні випадки і не сплачуючи, вірніше сплачуючи в страхові внески, але ж в мізерній кількості, а друге підприємство сплачує ті ж самі кошти, і воно покриває друге підприємство, яке допустило нещасні випадки. От тут і в нас виходить такий дисбаланс.
У фонді апелюють до людської психології. Кажуть, що самі ж підприємці часто стають заручниками свого нерозуміння цієї ситуації. Якщо, наприклад, нещасний випадок таки трапляється, то поки постраждалий проходить лікування, його просто ніким замінити на виробництві. Тим самим організація втрачає у тому ж таки прибутку. Власне, це все можна було б забезпечити, якби була досконалою законодавча база. А наразі більшість тих же вимог по охороні праці були затверджені ще на початку ХХ століття. Звісно, керівники підприємств не будуть поспішати їх виконувати, посилаючись в тому числі і на задавненість цих нормативних актів. І хоча суть їх, звісно, з часом не змінюється, проте наразі вони так і залишаються в кращому випадку лише у вигляді тих же інформаційних стендів.